Всім привіт! Мене звати Січкар Олександр, і ви на подкасті «Як докотитися до молодіжного активізму в місті, якого не існує». І сьогодні в нас в студії гостя, молодіжна працівниця, молодіжна також активістка, тренерка та фасилітаторка з неформальної освіти Настя Нетребицька.
У, клас! Да, було би топово.
Так. Отже, сьогодні ми поговоримо трошечки про, ну не трошечки, ладно, про її життєвий шлях в плані молодіжного активізму, а також трішечки про те, як вона попала в тренерство з секс-просвіти. І отже, почнемо з першого запитання. Це з чого в тебе почався молодіжний взагалі активізм і як ти докотилася до нього, <laughs> скажімо так?
Дуже файне запитання, дякую тобі.
Да.
Ну, взагалі все почалося з першого курсу. Як не дивно, я просто хотіла двіжувати, мені не вистачало якогось руху, і там я дізналася про якийсь молодіжний проєкт, туди можна було податися, але треба було зібрати команду там з 5 осіб. І я така думаю, блін, де знайти таких, як я, пришибейок, що вони теж щось хотіли робити, якісь соціальні зміни, та-та-та.
Да.
І я така думаю, окей, напишу просто друзям, що треба зареєструватися, подробиці потім. І я так зібрала людей, ніколи так не робіть, яких не цікавить даний проєкт, але нічого страшного, ми потрапили, потім я їх зацікавила.
Нічого собі.
І так ми відкрили Центр молодіжного студентського волонтерства та розвитку в моєму університеті, почали запрошувати різних спікерів, ми дуже від цього фанатіли, нам все подобалось. І саме так почався мій такий маленький активізм, тому що ми розвивали молодих людей, запрошували там різних воркаутерів, там громадських діячів, теж активістів, активісток, які ділилися своїм досвідом, надихали і таким чином ухоробрювали, мотивували молодь з університету робити щось більше.
Так.
От якось так.
Окей, це дуже...
Далі було теж дуже багато чого цікавого, але все не вміститься в один подкаст.
Ну, <laughs> так, 100%. То трішечки детальніше тоді розкажи, в чому все ж ти вбачаєш важливість молодіжного активізму, оскільки багато зараз молоді все-таки сидять, мабуть, за гаджетами часто, або десь там ходять по всяких, може, пабах, я знаю, дуже багато, великий відсоток молоді зараз таким займається. Яка все-таки найбільш важлива причина займатися молодіжним активізмом?
Угу. Найбільш важлива причина, на мою думку, у кожного та кожної мають бути свої причини, які, да, змушуватимуть, даватимуть поштовх і натхнення займатися активізмом.
Угу.
Для мене це те, що мене надихає, те, що мене драйвить, те, що мені дійсно подобається, тому що коли я бачу результати своєї діяльності, результати там тої просвіти, яку я роблю, проведених заходів з молодими людьми, у мене все перевертається догори дригом, я відчуваю приємні емоції, і я дуже радію, коли спостерігаю саме за результатами, які дійсно були зроблені, навіть там підтримкою там невеликої якихось ініціативних молодих людей, які потім роблять власні проєкти соціальної дії. І це дуже надихає, і для мене це важливо в такому плані. Ну і окрім того, молодіжний активізм – це один з інструментів, за допомогою якого молоді люди можуть бути почутими, тому що дуже багато зараз, на жаль, таких ситуацій, що молодь просто не чують.
Угу.
І це саме той момент, коли молоді люди можуть заявити про себе, можуть бути почутими, можуть робити якісь зміни, тому що в першу чергу молодь зараз це про теперішнє, а не майбутнє, і ми можемо вже зараз творити те суспільство, в якому ми хочемо жити, і ту комфортну країну там в усіх сенсах. Якось так.
Угу. Окей. Ти трішечки зачепила тему проблем в молодіжній політиці. От, ну, які ти зараз бачаєш прям такі, можливо, гарячі, найбільші проблеми, які зустрічаються? Можливо, якась непідтримка місцевої влади чи влади взагалі країни?
Ох. <laughs> Угу. Ну, до речі, ти дуже влучно сказав про <laughs> місцеву владу і владу загалом.
Так.
Це завжди дуже цікаво, саме ця взаємодія громадського сектору з владою. Інколи бувають дуже позитивні кейси і дуже класні.
Угу.
Наприклад, у Львові є молодіж-центр, і в них там дуже класні комунікації з владою, тому що вони роблять щось разом, якісь проекти спільно, шукають приміщення і так далі.
Угу.
І прям, якщо вам цікаво, то почитайте про цей молодіжний центр, він дуже файний.
Окей, <laughs> добре.
Ну і ще дуже класний молодіжний центр Житомирщини Creative Space, але це таке, це не в правах реклами скажу. Тому от взаємодія з владою – це дійсно складне питання, тому що влада – це більше теж і про бюрократію, але влада на то й влада, тому що там є дуже багато влади, якби то дивно не звучало.
Угу.
Якщо ти хочеш провести якийсь захід, тобі потрібно погодити це з владою. Якщо тобі треба якась підтримка, теж потрібно десь в якихось моментах комунікувати з владою і працювати разом спільно за допомогою синергії, тільки ми можемо чогось досягти. І це дуже важливо, коли в тебе є нормальна комунікація з владою. На жаль, не завжди так виходить. Я знаю кейси, коли прям дуже все печально і, наприклад, влада може стати таким каменем, який буде заважати просуватися далі, тому що в кожного також не там свої інтереси.
Угу.
Влада там часто хоче і важливо для органів місцевого самоврядування те, щоб про них чули, щоб про них говорили, щоб їх там піарили, грубо кажучи.
І так далі. Ну, ще щодо молодіжної політики, якщо говорити, що зараз на часі, це також і фінансування різних неурядових організацій, їхня підтримка, налагодження зв'язків, зменшення бюрократії, ось, і якось так.
Угу.
Ну і плюс, щоб ще дуже хотілося б, щоб влада була ближча до молоді, тому що часто всі чиновники <laughs> або представники, представниці органів влади там з промовами десь виступають, і все, і вони кудись тікають, їх більше нема.
Угу.
А інколи молодим людям потрібно саме це живе спілкування, і хотілося б, да, почути якийсь діалог між владою, між молодими людьми, між громадським сектором і так якось.
Та, зрозуміло, та й справді, часто і в нас такі в громаді бувають проблеми з цим.
Мгм.
Ну, от ми поговорили, в принципі, про сторону влади все ж таки, що немає фінансування зі сторони влади і зі сторони, можливо, інших якихось джерел. А от саме з точки зору, давай глянемо самої молоді, та? Ти от часто, ти живеш сама в обласному центрі, от в Житомирі, та?
Мгм. Ага.
Але часто буваєш в інших містах, в маленьких громадах Житомирщини, ну і взагалі по Україні частенько їздиш. От, які ти вбачаєш, в принципі, можливо, недоліки або навпаки переваги, відмінності між різними групами населення або між містом, да.
Так. Між молоддю, та, з різних, куточків.
Да.
Дуже цікаво. Ну, найперше, що мені згадалось, це просто мій окремий маленький досвід в Херсоні, тому що там я побачила разючу для себе відмінність, бо я ніколи не працювала з подібною групою молодих людей і взагалі дорослих людей, тому що це була, да, прифронтова зона, зона, яка колись була в окупації, і це було з одного боку небезпечно, але з іншого там теж є молоді люди, з якими класно поспілкуватися і підтримати їх, тому я, власне, і погодилась на цю авантюру, і відмінність там була дуже сильна, тому що там, говоривши, наприклад, про гендерну рівність, про активізм, там стоїть гостре питання про те, що їм потрібна легалізація зброї, щоб вони могли захистити.
Угу. Угу. Угу.
І там саме в пріоритеті йдуть оці перші такі базові потреби безпеки, захисту, і важко говорити з людьми на якісь інші теми, тому що їм болить, їм горить, і молоді люди там теж трошки інші.
Угу.
От, наприклад, проводячи там заходи в Житомирській області, в різних маленьких громадах або на Західній Україні, там більш трохи спокійніше, і молодь там більш розслаблена і готова, да, приймати інформацію навіть якось так.
Угу.
От.
Так, так.
Ну і ще хочу сказати, що, наприклад, є молодь в маленьких громадах, а є молодь в містах.
Угу.
То коли ти приїжджаєш прямо в маленьку громаду, особливо коли туди ще ніхто не приїжджав, і ти бачиш цих молодих людей, да, вони спочатку таки думають: боже, що робиться, хто це приїхав, що це таке?
Да, так.
Якась секта чи ще щось. От. А потім, коли трошки розкачуєш їх, то вони все хватають такими жадними, можна сказати, руками, хочуть більше дізнатися, і їм це цікаво.
Угу.
А інколи там молоді з міст трошки може бути важко сприймати інформацію, тому що вони мають дуже багато можливостей, і треба це все фільтрувати, і інколи вони не такі вмотивовані, як молоді люди з маленьких громад або сіл, тому що молоді люди з маленьких громад, вони мають трошки менше можливостей, ніж ті, хто з міст.
Угу.
Так.
Так, поїхали тоді далі. Да, однією з тем, які ти поширюєш, ще ж є і секс-просвіта, та? Тому чому ти вирішила взагалі вивчитись і як це ти сюди оце потрапила, так сказати, в цю сферу секс-просвіти?
Ой, все дуже заплутано, але дуже цікаво.
Розкажи нам.
<laughs> Як я потрапила, працюючи в молодіжному центрі Creative Space спільно з громадською організацією Інститут креативних інновацій, запропонували пройти навчання для молодіжних працівників і працівниць саме з теми сексуальної освіти.
Угу.
І я така: о, звісно, давайте, я таке люблю, я люблю розвиватися, я люблю якісь нові теми, і я вбачаю саме в цій темі дуже шалену актуальність і важливість наразі.
Так, це круто. Так.
Воно дуже на часі, можемо про це пізніше поговорити, чому, але я думаю, і так всі розуміють, чому, бо це частина нашого життя, дуже велика і важлива.
Є таке.
От, і таким чином я пройшла, да, тренінговий курс з цієї теми, навчилася, як говорити про сексуальну освіту, як проводити подібні заходи, там розкрила для себе базові теми сексуальної освіти, там про тіло, про секс, про гендер, стать, про інфекції, які передаються статевим шляхом, про культуру згоди, тому що секс-освіта – це не тільки про секс, вона включає дуже багато різних важливих тем, які, да, її комплексно вже формують.
Угу. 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 Так.
І для мене це було дуже цікаво, і потім після цього курсу я вже мала змогу проводити власні заходи для молодих людей з різних громад. Запит на це був. І дуже часто, інколи доводилось відмовлятись, да, у зв'язку з моїм графіком, але прям дуже багато хто кликав з цією темою.
Угу.
І так вийшло, що поступово десь додатково там щось підчитуєш, піддивляєшся, якісь блоги читаєш, вбираєш в себе інформацію, є дуже багато класних книг.
Угу.
Так.
Ага, да, це досить потужно.
І потім мене от запросили саме в Кам'янку з цією <laughs> темою. Це ще цікавіше.
Та. А я хочу зачепити насправді таку тему, яка досить, можливо, ну, я впевнений, що це важливо для нашого містечка. Це, типу, наслідки для, ну, молоді, можливо, трішки старші, ніж я, але наслідки от такого, можливо, хай буде, назвемо це пострадянського впливу на, в принципі, ЛГБТКІ спільноти, та?
Угу.
І взагалі на оцю гендерну рівність всю, яка є.
Угу. Ну, дуже цікаве питання, <laughs> дякую. Загалом це зрозуміло, що саме в маленьких селах і громадах це дуже важка тема. Важка тема навіть просто для сприйняття, не просто навіть, щоб уже діалог якийсь провести і про це відкрито поговорити, а просто для сприйняття.
Угу. Так.
Тому що саме через ці пострадянські, да, ці всі штуки в людей є багато стереотипів, упереджень і певних уявлень про <laughs> різні групи населення, та, так само, як ти кажеш, про ЛГБТКІ плюс спільноти.
Угу. Спільноти, та.
Ось, і це дійсно важка тема. І я, наприклад, росла <laughs> в сім'ї, в мене батькові 78 років, він дуже старий, і ти можеш собі уявити, наскільки це було стереотипне моє виховання, тому що в нього теж залишились якісь пережитки минулого.
Ого. Угу. Ну, угу.
І там навіть так само я коли спілкувалася зі своєю подругою, дуже часто він потім каже: в тебе нема хлопця, ти лесбійка, боже мій! Я така: та ні, все нормально, я нормальна, успокойся, все добре. Ну і, коротше, це якщо зачіпляти цю тему, ну і плюс, окрім же ж, да, сприйняття ЛГБТКІ плюс спільноти, є ще ж багато інших стереотипів про гендерну рівність, що жінка має там мити посуд постійно, робити щось вдома.
Господи. Угу. Так. Угу.
От я так само робила хатні справи. Можливо, звісно, дітей варто навантажувати такими штуками, але я робила це тому, що я була жінкою.
Ну, так.
У мене ще був брат, який мало робив по дому такої роботи.
Ага. Я зрозумів.
От, плюс не можна було вдягатися там десь з якимись короткими спідницями чи плаття.
Господи.
Обов'язково вночі на мене нападуть маньяки, хоча зараз ми вже розуміємо, що ніщо не провокує насильство, ніякий одяг, ніяка поведінка, а у всьому саме винен або винна той та, хто спричиняє в першу чергу насильство.
Ну так. 100%.
От, якось так.
Угу.
Тому зараз я розумію, що хотілося би, ну, якби коли, якщо я стану, да, матір'ю, і в мене буде сім'я, я вже буду виховувати своїх дітей по-новому, і це буде таке гендерно-трансформаційне батьківство.
Окей, так, досить складна тема, але я, мабуть, так, на завершення обговорення саме цієї теми, як це запропоную, не знаю, коротше, які топ-3 книги ти запропонуєш, або, не знаю, можливо, якісь статті, відеоблогерів, будь-що з медіа, де є про секс-просвіту, щось одне з секс-просвіти, щось одне з того, типу, ну, можливо, це і частина секс-просвіти, як, типу, виховувати дітей по сучасних більше реаліях, скажімо так, та, щоб не було тих самих стереотипів, які раніше, типу, ну, нехай буде, застосовувалися і були в ужитку.
Угу. Ага, угу.
Типу, от які такі три книжечки класні, чи статті, чи що-небудь.
Угу. Ну, якщо з приводу останнього питання, чи є щось, типу, такий рецепт для того, щоб правильно виховувати своїх дітей, то я думаю, напевно, що там одна книга прям не допоможе цьому.
Так.
Треба прям добре копатися в собі, змінювати свої звички, рамки і взагалі уявлення про тих чи інших людей і так далі, бороти ці стереотипи.
Ну, це, да. Угу.
Але загалом, якщо говорити про блоги, книги і ресурси, де можна, да, більше дізнатися про сексуальну освіту і те, що вона в себе включає.
Угу. І, можливо, щоб побороти ці стереотипи, от я сформував правильно трохи думку.
О, круто. Окей. То можна, є дуже файна блогерка в темі сексуальної освіти, це Анастасія Забела.
Угу.
Ми декілька разів її запрошували в Житомир, місто, яке не існує.
Ага, та.
Вона дуже заходить молодим людям, якщо є можливість її запросити або просто читати її блог.
Угу.
Вона є в Тіктоці, Інстаграмі, часто веде прямі ефіри, просто може відповідати на якісь рандомні запитання, і в неї реально дуже багато класної інформації, тому що вона довго в цій сфері.
Угу, та.
Окрім того, я згадала, що є організація, яка називається YouthUp. Вони, особливо зараз, навіть у них проходять, не знаю, чи будуть проходити на момент публікації цього подкасту набори на різні корисні тренінги з теми сексуальної освіти, там тренінги для тренерів і тренерок сексуальної освіти вони проводили, і тренінги з гендерно-трансформаційного батьківства, тому теж зверніть увагу, читайте, тому що вони в цьому плані дуже багато чого досягли, в них теж наче були якісь свої подкасти, якщо не помиляюсь.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, якщо про книги, то приходьте в молодіжний простір Кам'янці і читайте книги, тому що вони закупили дуже багато прикольних книг.
Окей. <laughs> Та.
Там і поговоримо про секс, і для підлітків, і кінчай, і так далі. Тому Я думаю, що, в принципі, це буде гарна ідея. В принципі, майже будь-яка книга в цій темі буде корисна. Звісно, дивіться, що ви читаєте. Якщо прям цікаво, то ми можемо прикріпити назви саме перевірених книг, тому що буває таке, що десь все-таки книги не дуже файно заходять.
Так, так. Так, і посиланнячка на YouthUp і блог Анастасії Забели у трусах ми залишимо теж в описі до цього відео. І на завершення вже подкасту трошки зійдемо з теми секс-просвіти і повернемося трохи до молодіжного активізму. Які поради молоді нашої Кам'янщини, оскільки ми вже провели ж
Угу.
типу воркшоп секс-просвіти, які поради ти б дала молоді нашої Кам'янщини щодо взагалі цієї всієї штуки, цієї всієї тусовки в молодіжному активізмі?
<laughs> Ага. Ну що, своїми порадами можу сказати, що беріть можливості. У мене є татуювання Take opportunities, це значить брати можливості. От так і робіть, ніколи не бійтеся, будьте сміливими, робіть те, що вам подобається, драйвуйте, беріть ці можливості, тому що зараз дуже багато можливостей, особливо для молодих людей з маленьких громад і сіл.
Угу.
І я знаю, як це важливо кудись побачити світ, розширити трохи горизонт.
Угу.
Зараз є багато можливостей від організації «Стан», наприклад, проєкт, програма «Молоді амбасадори, амбасадорки Розмаїття». Я знаю, що тут в Кам'янці є два тренер і тренерка по цій програмі, плюс є дуже багато молодих людей, які закінчили цю програму, і ви можете з ними поспілкуватися і дізнатися, що ж воно таке і з чим його їдять.
Угу.
Можете організовувати якісь свої локальні ініціативи, наприклад, цей подкаст створений, да, це подкаст а-ля студія, в якій ми сидимо, насправді тут просто столик, ноутбук і мікрофон, який світиться. Це все створено за допомогою цієї організації, тому що оці молоді люди, вони були небайдужі і вирішили створити такий проект і нести, да, якусь свою місію. Окрім того, ще дуже класно розширюють ваш, да, mind, коротше, ваше уявлення взагалі про світ, різні міжнародні можливості, коли ви починаєте бачити якісь інші культури, інших людей.
Угу.
Зараз дуже багато теж є можливостей саме від Erasmus, від Європейського корпусу солідарності. Ви можете подаватися на волонтерство, на навчальні програми.
Так. Угу.
Особливо дуже класно там на волонтерство ви можете обирати прям місце, де ви хочете волонтерити, щоб побачити країну, там, яку вам давно хотілося, і плюс познайомитись з дуже класними людьми.
Так.
У мене був такий досвід в Румунії, 2 місяці я там жила, і це був мега крутий experience.
Угу.
Я там і мову трошки підвчила, і знайшла подругу, з якою я досі спілкуюсь. Вона Взагалі з Португалії, я інколи до неї приїжджаю, вона ще в Україну боїться приїжджати, але це дуже теж класна можливість.
Блін, прикольно. Угу.
Плюс зараз, окрім організацій СТАН і міжнародних всіляких організацій, є ж інші організації, які теж дружні до молодіжних ініціатив.
Угу.
Наприклад, є програма Upshift. Я думаю, багато хто про неї чув, теж в кожному місті, в громадах вона зараз активно розвивається.
Так, звісно.
От, і інші, якщо цікаво, теж можу поділитися своїм каналом в кінці, на якому небагато підписників і підписниць, і там іноді я публікую різні можливості. Да.
Окей, ну, посиланнячка ми теж залишимо в описі.
Окей.
Ну так, насправді це дуже круто зараз. Всі мають практично в країні можливість подорожувати і всередині самої країни, і реалізовувати свої власні якісь бажаннячка, такі хотілочки, і поїхати безкоштовно навіть в іншу країну, поволонтерити, побачити світ, знайти нові знайомства, друзів і, так як ти кажеш, можна в Португалію потім їздити, так, чисто тусить.
Та, звісно, не всі, окрім хлопців, да, призовного віку і трошки молодших, але,
Ну, так. Ну, наразі так, да. Але ми чекаємо на перемогу, і що все буде добре, і всі зможуть тоді їздити.
звісно,
Та, дякуємо всім за прослуховування. З вами ще раз була Настя Нетребицька і Січкар Олександр. І це ініціатива «Шоб шо», яка реалізується в межах програми «Молоді амбасадори і амбасадорки Розмаїття», проєкту для молоді та молодіжних працівників з посилення соціальної згуртованості для створення інклюзивного мирного суспільства, мінімізації ймовірності конфліктів, що виникають між різними групами, та прискорення процесу інтеграції молодих людей з числа ВПО. Проєкт реалізує громадська організація «Стан», яку ми вже згадували, у партнерстві з Альянсом за права, рівність та міжнародну солідарність ActionAid за підтримки Disasters Emergency Committee, Global Fund of Children, Terre des Hommes та IM Swedish Development Partner. Дякуємо всім, до наступних зустрічей!
дякуємо.